І так, <laughs> у нас дощить, не можу нікуди вирватися. То відосики виставляю, то в басейні плаваю. Ну що, буду вже стиратися. Я ж в хостелах жив, не мог нормально постиратися, в душі стирався. Все позастірував і вирішив, зараз перемажу всю одежу і здам за это, стирати. А в них ціна не від кілограма, а від 8 кілограм. Коротше, вона сказала 8 кілограм, 8 кілограм, 210 песо, це получається 3 долара. 3 долара це якраз в мене вся одежа 5 кілограм, в мене 8 і нема. Так що буде 3 долара. <laughs> 3 долара буде 5 кілограм. У мене нема 8 кілограм одежі. У мене всієї одежі 5 кілограм, мабуть, немає. <laughs> У мене одні ті самі футболки, ви самі бачите. Ну що, отака моя. Окей?
Kinagabihan, Nakapagtatakang pumailanlang ang malalakas na alon bunga ng mga aso.
Ютуб, окей? Віси це, ну, у мене там, де я живу, дівчата дорожче сказали. Не знаю. Ну я в них там гуляю. <laughs> А все, короче, YouTube, please. Hello. Hello. Короче, please. А, короче, ця девочка, там мамка її стирає в нас вот в это, там, де я снимаю дом.
No, no, no.
YouTube, окей. Instagram, YouTube.
No, no.
Блогер, no?
No, you?
Блогер.
That's good for you.
Yes, я look, look, окей?
Okay.
<laughs>
Okay, I will.
Це, короче, мамка там держить прачечню. А я там тільки що гуляв. <laughs> У них Wi-Fi хороший. <laughs> І вона мене побачила, я вийшов на дорогу перепитати ціну, чи вони недорого беруть. Ну що, вам ще зняти? Отакі тачки. Уже їжджу, вже я ціну знаю. Знаю, я, короче, один раз, ну, поїхав на набережну за 50, бо я з ним сторгувався. А з дівчиною познайомився, і так неудобно було при ній торгуватися. Я назад привезли мене за 100 песо. А я коли сам, я торгуюсь до кінця, за 50 песо туди доїхав. Ну що? Ну, дівчатка, все красиві. Супер. <laughs> Такі справи. Філіппіни. Філіппіни супер, мені вже подобається. Дощики щось, дощі зачастили. Ну все, всім пока. Філіппіни. А, мопедика можу ще показати. Зарядне моє. Шльомик. Ну, все супер. Поїхав я десь щось, піроженку хочу, хочу піроженку. Поправлюся, поправлюся. А, в спортзал поїду, запишуся. Все, всім пока. Філіппіни супер.